Допомагатимемо разом нашим оборонцям. Одного мільйона гривень на придбання безпілотників та обладнання до них потребують воїни сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. На придбання оголосили відповідно збір в один мільйон. Приєднатися можна просто зараз за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, або ж за номером банківської картки.
Зараз з нами на прямому зв'язку Богдан Януш, заступник командира аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Богдане, вас вітаємо і розкажіть нам те, що можете, звичайно, розказати про це Б П Л А. Ми так розуміємо, це ті Б П Л А, які, напевне, ви розумієте, як вже поводяться в бою, бо періодично підрозділам дають зразки, які вони випробовують, і потім вже від них починаються замовлення, якщо ці Б П Л А підтверджують себе в бою. Ці Б П Л А, вони вже працювали, чи це ем, якісь нові? Як вони поводяться? Чому ставка саме на них? Чому збір ведете саме на них?
Доброго дня. Відповідно, збираємо на безпілотники типу квадрокоптер, тобто там Mavic три, Mavic три Pro, Mavic три T, такого формату.
Угу.
Відповідно, чому саме вони? Тому що основна, основний зараз засіб спостереження та розвідки і коригування вогню артилерії – це саме у нас безпілотні літальні апарати, по типу цих квадрокоптерів. Так, грубо кажучи, тактична ланка. Передній край і чуть-чуть за переднім краєм. Відповідно, чому це важливо? Тому що, перш за все, коригування вогню артилерії. Друге, це можливість своєчасно виявляти противника ще на підходах. Плюс це перекриває сліпі зони, які умовно військовослужбовець на позиції може не спостерігати. Якісь там балки, яри, тому подібне. Відповідно, квадрокоптер висить, він може це проглядати, ці мертві зони. Вчасно виявили противника, вчасно його знищили. Окрім того, такі Б П Л А ми можемо ще обладнувати скидом. І крім засобу розвідки, вони ще стають засобом таким дуже потужним, дуже точним засобом ураження. Ось тому важливо саме даний тип квадрокоптерів.
Друзі, піднатиснемо. У нас протягом розмови ми допомагаємо зборами від вас, тож розмова не буде досить тривалою. Маєте бути активними протягом наступних хвилин. Стосовно ситуації на Курахівському напрямку, а це саме ваш напрямок, він є найгарячішим, одним з таких. Росіяни тиснуть, зорганізовують такі великі штурми. В той же час бійці, які там воюють, зазначають, що лінія фронту, вона хоч і динамічна, але вона більш-менш стабільна. Якою ви її бачите? Чи вдається вирівнювати, власне, цю саму лінію фронту, чи вдається контратакувати, відбивати ворога?
Відповідно, якщо ми говоримо конкретно за наш район оборони, противник уже досить тривалий час пробує здійснювати штурми і такі досить потужні, з великим залученням броньованої техніки, особового складу.
Проте за рахунок того, що нормально працює розвідувально-вогневий контур, ну тобто розвідка, артилерія, протитанкові засоби, еф пі вішки. От, за рахунок цього противника нормально стримуємо на підходах. Піхота в комплексі з колективним озброєнням, ну типу важких кулеметів, гранатометів, нормально відсікає піхоту противника, яка от підбили ми бойову машину, піхота скидується з неї, і піхота наша вже починає знищувати противника вже стрілецьким вогнем. За рахунок цього, в принципі, у нас е, досить таки от майже е, кілька місяців лінія фронту у нас не мінялася, ну, як було, так і стоїть. Ну, і крім того, дуже непогано ще на це впливає то, що заздалегідь обладнали в інженерному плані позиції. Як тільки є момент затишшя, зразу починаємо копати, починаємо тягнути колючий дріт, путанку так звану, ставити протитанкові міни. І за рахунок цього, цим комплексом злагоджених дій, виходить утримувати противника.
Але ж це перша лінія оборони, ви там не можете застосовувати велику техніку, ви не можете пригнати туди екскаватор, щоб копати глибші траншеї. Так, це працюєте ви вручну, правильно ми розуміємо?
Так, відповідно, позиції були підготовлені раніше, грубо кажучи, їхній каркас. А вже подальше до обладнання позиції так, піхота власноруч копає, піхота сама носить дерева для перекриття колоди. Піхота займається цим всім. Тобто, ну, титанічна робота просто робиться, окрім ведення бойових дій, ще й підготовка та інженерне обладнання позицій.
Да, порівняно з цією титанічною роботою, яку ви ведете там зараз, по суті, ви теж ведете роботу інформаційну, ви закликаєте наших глядачів донатити вам на квадрокоптери, які ведуть аеророзвідку. Не хочеться, щоб у глядачів складалося враження. Дякуємо всім за тридцять тисяч, які вже задонатили. Давайте піднажмемо трошки. Дуже потрібно до мільйона. Хлопці розрахували конкретно, скільки квадрокоптерів їм треба. Звертайте увагу на ку ар-код і номер картки, але дуже не хочеться, щоб люди думали, що дрони повністю замінять людей. Дрони на зараз не будуть тягати ліс і не будуть копати траншеї. І, звичайно, піхотинця теж дрон не замінить. Хоча на загал квадрокоптер скількох піхотинців заміняє, чи який функціонал? Ми не раз про це говорили з Назаром в ефірі. Давайте ще раз ви поясните нам, щоб люди донатили з новою силою, майже вже дотягнули до відмітки чотириста тисяч. Все добре.
Дрон ніколи не замінить піхотинця, тому що поки на позиції стоїть піхотинець, це наша позиція. Дрон не зможе вступити в стрілецький бій з противником. Дрон – це такий дуже потужний засіб для допомоги цьому піхотинцю, щоб йому виходило ефективніше виконувати завдання. Тобто вони повинні працювати в тандемі. Сам по собі дрон, ну, нічого він не зможе не воювати багато. Піхотинець ж без цього квадрокоптера буде частково сліпий. Будемо говорити прямо, тому що, знову ж таки, рельєф місцевості, погодні умови, відстань не завжди є пряма видимість з противником, там може закривати посадка, будівлі і тому подібне. Тому це оцей такий комплекс.
який в тандемі дає дуже...
Десятки... Так, так. Десятки тисяч ми бачимо, що вже трошки сипляться на рахунок, на ваш рахунок, зокрема, вашого підрозділу і на потреби саме в безпілотниках. Тут ще дуже важливо говорити про те, от ви зазначили, що там сітки ці мотанки з колючого дроту розставляєте, мінуєте, тощо. Ми говоримо нині про штурми і про активність росіян на вашому напрямку не лише в контексті залучення піхотинців і штурмовиків, але так само і про техніку, тому що часом чуємо про те, що росіяни дедалі частіше залучають цю самоброньовану техніку, і, зокрема, не колісну, а гусеничну. Е, наскільки активно, як часто, як її можна, чи є засоби, якими можна протидіяти її руху?
Так, відповідно, і по порядку. Противник останнім часом дуже активно використовує броньовану техніку, здійснює такі досить великі штурми на кількох напрямках з залученням броньованої техніки. От просто для прикладу, для розуміння ситуації, за минулу добу було знищено два танка, дев'ять бойових броньованих машин, знищено Б М П Т «Термінатор», бойову машину підтримки танків. Було знищено, а ні, пошкоджено ще дві бойові машини, вони отримали пошкодження, так і залишились там на полі бою, але все ж таки ще не знищені. Тобто, і це та техніка, яка була уражена. Тобто вже по цим цифрам видно, що в принципі чим уражати противника є. Це старі добрі протитанкові міни Т М шістдесят два, це наші протитанкісти з протитанковими керованими комплексами по типу Джевеліна, Стугни, однозначно еф пі вішки, ну, еф пі ві-дрони з кумулятивними зарядами. І в такому плані, враховуючи ешелонованість вогневого ураження, тобто на одному рубежі, на одній відстані ми вражаємо умовно еф пі вішками. Починає під'їжджати ближче, уражаємо вже протитанковими комплексами Джавелін, Стугна. І таким чином працюємо. Плюс піхота на позиції, якщо танк все ж таки зміг підійти, проїхати оці всі вогневі е, заслонки, проїхати мінне поле, то, пози-, то позиція завжди має все протитанкові засоби. Або це ер пе ге сім, або якийсь ер пе ге одноразовий іноземного зразка по типу А Т чотири, які, в принципі, або Карла Густава того самого, які, в принципі, непогано справляються з їхньою технікою.
Скажіть, будь ласка, Богдане, ми нагадуємо, зараз буде останнє питання вам. Нагадуємо, що збираємо зараз на квадрокоптери для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Дякуємо за доначені нашим глядачам на ранок сто тисяч. Звичайно, хочеться ще, тому що сімдесят дев'ята поставила планку мільйон, і це конкретний розрахунок, щоб конкретно покривати конкретну ділянку фронту. А, РЕБ – це вічна дошкульна тема для наших військових. Вишукує ворог дірки в частотах буквально, і кожні десять мають значення. Яка зараз ситуація з цим, скажіть, будь ласка, що от категорично не можемо подолати ми? Зрозуміло, що реагуєте максимально теж швидко, але між тим, дайте нам цю ситуацію, цю характеристику, як їхні реби і наші реби, як реагують на їхні дії.
Відповідно, зараз ми спостерігаємо от класичну е, боротьбу меча зі щита, зі щитом. Еволюціонують дрони, еволюціонує РЕБ. І пробуємо робити частоти, які міняються, що ми, що противник. Пробуємо шукати, от як ви казали, ці самі дирки в частотах. Відповідно, от постійно відбувається цей от процес. Насиченість засобами РЕБ, в принципі, вже зростає. Що у нас, що в противника. Но, знову ж таки, прогресував РЕБ, прогресували еф пі ві. От, до прикладу, таке, напевно, з найяскравіших, це те, що противник почав застосовувати еф пі ві з оптоволокном. В принципі, вони вже, ну, не піддаються дії РЕБа, тут треба шукати новий якийсь рецепт. Ураження стрілецьким озброєнням, ураження кулеметами, в принципі, працює. Но, знову ж таки, не завжди буде можливість. Тому відбувається гонка озброєнь в цьому напрямку.
Дякуємо вам. І тому цю гонку озброєнь з нашого напрямку треба підтримувати. Тому і вийшов зараз в ефір Богдан Януш, заступник командира аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади на зв'язок.